У Миколаєві завершили облаштування міської ортезно-протезної майстерні, яка працюватиме на базі лікарні номер 4. Зараз фахівці проходять необхідні етапи ліцензування обладнання, а вже з початком 2026 року майстерня зможе приймати перших пацієнтів. Новий заклад стане важливим кроком у розширенні реабілітаційних послуг у місті.
Сьогодні зроблен ремонт, придбане здання, зроблений ремонт, зроблено облаштування майданчику, зроблено обладнання все. Люди, які сьогодні у нас проходять реабілітацію, вони наступний цикл будуть проходити і реабілітацію як навчання ходи, і також можуть отримати протези у нас на місці в нашій майстерні.
У приміщенні вже обладнали цехи для виготовлення протезів, кімнати гігієни та відпочинку для персоналу, а також адміністративні кабінети. Поруч із будівлею облаштували спеціальний тренувальний майданчик, де пацієнти зможуть опановувати навички пересування на протезах.
Ми чекаємо всі дозвільні документи, сертифікації для того, щоб почати роботу. Заплановані на перший квартал 2026 року закупка розхідних матеріалів для виготовлення протезів. І майже відразу почнеться робота, про що ми додатково повідомимо нашим миколаївців.
Робота над створенням протезної майстерні тривала майже 2 роки. Влітку торік фахівці німецької компанії приїхали до Миколаєва, де за 3 дні безкоштовно забезпечили протезами 9 пацієнтів та передали місту унікальне спеціалізоване обладнання. Візит став можливим завдяки українсько-німецькій організації «Mykolaiv water hub» та її очільниці Ганні Монтавон, яка познайомила іноземних партнерів із нашим містом.
Це обладнання справді унікальне, воно дозволяє виготовляти одразу 2-3 протези на добу. Це дуже швидкий процес в порівнянні з іншими технологіями. І перевага в тому, що люди можуть швидко вставати на ноги і вести соціальне, більш активне життя. Для нас стало також дуже зворушливим те, що вони цілеспрямовано їхали підтримувати саме військових, тому що іноді компанії принципово кажуть, що орієнтовані на цивільних. Хорус свідомо їхав для того, щоб створити ці можливості для військових.
Лікарі вже пройшли необхідне навчання в Німеччині, аби працювати з цим обладнанням. Крім того, місяць тому міський голова Олександр Сєнкевич підписав протокол про наміри з Миколаївською обласною організацією Червоного Хреста України. У межах цієї домовленості місто отримало обладнання від компанії «Отобок».
Обладнання – це обладнання, яке планувалось для запуску нашої власної протезної лабораторії, але ми вирішили, що разом з містом ми швидше зможемо допомагати людям. Обладнання, яке було поставлено, це обладнання для того, щоб робити всі гіпсові роботи, це виготовлення негативів та позитивів. Також це обладнання, яке використовується для лиття смол, для того, щоб виробляти вже постійні протези, пічка для того, щоб виробляти тимчасові протези, навчальні протези. Тобто це обладнання, яке ми передали, воно дозволяє виготовляти будь-якої складності протези, ну, за всіма параметрами і правилами.
Мер міста відзначив, що тепер миколаївці зможуть проходити повний шлях від виготовлення протеза до реабілітації без виїзду з міста, що зробить цей процес швидшим і значно комфортнішим.
Всі, хто зміг долучитися до цього класного проекту, я хочу всім їм подякувати. Це лише проміжний етап. Я дуже сподіваюся, що найближчим часом ми з вами зустрінемося тут і подивимося, як надаються послуги тим миколаївцям, які цього потребують. Ну і це лише ознака того, що ми чекаємо і інших партнерів, які хочуть долучитися до розвитку цього центру, для того, щоб зробити його одним з найкращих в Україні.
Наразі вже сформована черга охочих пройти протезування в міській майстерні. Тут працює фахівець, який супроводжує пацієнтів та надає всю необхідну інформацію. Стати в чергу можна за номером телефону, який ви зараз бачите на екрані. В лікарні наголошують, для пацієнтів встановлення протезів буде повністю безкоштовним. Їхню вартість відшкодовує Міністерство соціальної політики. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».